Погане, пісковате, тверде. Добре купатися було. А зараз сухо. Як помінялася екологія. Нема ставка, вода поділася. Оце дно ставочка. Ото гребля там. Було десь метр вісімдесят води, глибини було. Звідси річка відтікала, вода бігла. Був гарний ставочок. Купалися, дно пісковате. Як екологія помінялася. Росте травичка, а колись риба тут водилася. Ловили рибу. І аж вода була туди до вівса. Оце все дно було. Тут добре було купатися, піщане дно, отак пісочок. А сюди доходила вода. Отут була вода аж десь сюди. Отакий ставочок було, це все було ставочок. А то гребля. А зробилося сухо. Бачиш, Ксенія, тут ставочок був. Купалися тут. А там річка була. І так текла туди річка, а зараз немає води. А тут табличка була: ловити рибу заборонено. Ну вже тільки декілька букв видкося лишилося. Це зараз знаходжуся на греблі. Десь тут шлюз був. І так, там річка була колись. А зараз сухо, і річки там немає вже. О, десь тут був шлюз. Отака невеличка мандрівочка получилася. А цей ставочок називався Брідок.